Слава Ісусу Христу, друзі! Хочу з вами поділитися сьогоднішньою темою, як бути щасливим насправді. І сьогодні дуже чудово священник показав таку тему Матфея, п'яту главу, де Ісус чітко каже, хто буде щасливий. Щасливі ті, які завжди жаждуть Слова Божого, блаженні жаждущі, блаженні алчущі. Да? Це люди, які щодня жаждуть вкушати Слово Боже, яких Бог на першому місці, яких бажають, щоб щодня зростати в Господі, нести Слово, проповідувати. І це буде робити людину щасливу. Бо якщо подивитися, коли люди ставлять ставку на матерію, на якісь речі, але взагалі це приводить до потерь. Бо люди завжди теряють і молодость, і здоров'я, і зуби, і близьких, і родних, які б вони там близькі, дорогоцінні не були, але рано чи пізно це теряється. І що дійсно допоможе бути щасливим, це те, щоб перебувати в Слові Божому, в Откровінні Божому і нести це Слово Боже, послання, щоб до кожного, до кожної людини було донесено, що Ісус, Він дає свободу. І ті люди, які приходять до Христа, вони приймають свободу, приймають Слово, обретають нове серце, і вони можуть бути щасливими і виконувати волю Божу. І для цього Богом дана церква, де, з'єднуючись з Божими людьми, які несуть це видіння Боже, послання, щоб дійсно прожити це життя щасливо. І тільки з Богом це щастя, воно дійсно можливо, бо Він є істочник цього щастя. Тому я бажаю, щоб кожний із вас він був учеником Ісуса Христа і ніс Його послання, ніс откровення Божє, щоб до края землі це Слово Боже, воно лунало, і спасіння, і благодать Божа, і милість, і любов. І нехай прийде в нашу державу, в Україну, перемога, і щоб дійсно Ісус, Він восторжествував у многих людей. Для цього <clears throat> ми несемо Слово Боже як християнини, християни, які являються учнями Христа і виконують Його волю. Якщо у вас є які питання, пишіть, буду завжди радий поспілкуватись. І також підписуйтесь на канал Салтаненко. Да хранить вас Бог там, де ви є. Амінь.